Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Деніс Френдлі. Хочу вам показати підсніжники, які виросли коло моєї хати. Бачите, коло моєї хати. Камера лагає, але ми не зняли багато роликів, тому знімаємо зараз дуже багато роликів та, на канал. Та, на п'ятнадцяте травня замість п'ятнадцятого березня. Та. Ось такі підсніжнички. То вже було дощ. Ну, зараз вам, напевно, у травні, зараз ви подумаєте, що вже немає підсніжників, бо ви дивитесь це у травні. Ну, це на п'ятнадцяте травня, та. Такі підсніжнички, бачите, такі веселі. Бачите, підсніжники. Вони недовго ростуть, потім вони пропадають отут. Бачите, отут підсніжники, підсніжники, підсніжники. Дзвіночки такі, бачите, динь-динь-динь-динь-динь-динь-динь. Дуже холодно, бо це ще в березень. Але у вас уже травень, то у вас уже тепліше. Ну, такі справи. Май... На майбутнє вперед знімаю, та, ось такі. Бачите, підсніжники. Ну, на цьому все. Пока. Бувайте. Ставте лайки, підписуйтесь, бувайте. Машина проїхала.